Нові надходження, весна-літо. На мені прекрасний бомбер, бомбер туніка з гладкого трикотажу. Він досить щільний. Це все, дівчаточка, принт, не накат. Зверніть увагу, які тут і тюльпани, і троянди. Ну, дуже красивий. На чорному тлі. Бомбер має капюшончик. Збоку зверніть увагу, в кого стегна, дівчатка. Хороші, розкішні. Отакі в нас є замочки. Дуже хороша якісна фурнітура. Бачите, надійний тракторний замочок. Туніка має дві робочі кишеньки. Так вона виглядає ззаду. Капюшончик. Ну, люкс, модель в стилі спортшик. Найкращий варіант. Штани, котон стреч. Вони йдуть на стегна, підійдуть, мені здається, будь-які, тому що ну такий хороший стреч. Подивіться, бачите, як я от можу. Сюди і животик поміститься. Ну, люкс моделька, вони гарно, ми підгортали їх, вони можна робити їх 7 восьмих. Кишеньки по боках. Приємний колір, вони є в кольорі беж та синій зараз, але потім будуть ще в інших кольорах. Весняно-літня модель. Взагалі всі сьогоднішні моделі, це в нас давно не було такого хорошого асортименту.